Дорогі брати і сестри, я знову радію нашій з вами зустрічі. Мир вам! Хочу говорити сьогодні на таку тему, чи можна втратити спасіння. Думаю, багатьом із вас відомо, є багато християн, які сьогодні так вірять наодинці. Таке вже утворилось диванне християнство. Сьогодні дуже великими темпами проповідується таке слово, що християнин може отримати вічну безпеку. Найкращий стан сьогодні для багатьох, якщо ти повірив, що Христос простив тобі гріхи, словами сказав молитву покаяння, все, достатньо, більше тобі нічого не треба. Ти є дитина Божа, ти спасений. І Бог, на відміну від людини, те, що Він дав тобі даром, дарунком, Він ніколи, ніколи це не забирає. Ми всі знаємо, є дуже багато місць Божого Слова. Слова Христа згадають, я думаю, багато хто, який сказав Петру свого часу такі слова: «Ти камінь, я на тобі збудую мою церкву, і пекельні ворота її не здолають». Люди, які знаходилися в цій церкві, хоч це були територіально окремі громади, окремі спільноти, вони мали зв'язок, тісний зв'язок один з одним. Вони листувалися один з одним, вони їздили, ходили один до одного, перевідували, вони свідчили, страждали, у великих труднощах допомогу посилали один одному в знак любові своєї. Тобто церква жила тісним таким організмом. І саме це є церква Христа, Його тіло, як про це написано. І все впокорив Він, тобто Бог Отець, під ноги йому, Ісусу Христу. І Його дав найвище за все, за голову церкви. А вона Його тіло, повня того, що все всім наповняє. Спасіння і віра, вона потребує дії любов'ю, так як написано, віра, що чинна любов'ю. А це життя, це спільне життя, це певні справи, це певний шлях, це пліч-опліч в якихось справах пройти разом. Тому, якщо людина повірила істинно, так як є, і від церкви, від носіїв чистого слова почула це чисте вчення Ісуса Христа і стала членом цього тіла, і в ньому переживає це життя, де одна температура, один тиск, де одне живлення йде, радіє цьому, чи може така людина втратити спасіння? Але їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив він їх у пустині.
А це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі й вони. Не будьте також ідолянами, як деякі з них, як написано, люди сіли, щоб їсти та пити, і встали, щоб грати. Не станьмо чинити блуду, як деякі з них блудодіяли, і полягло їх одного дня 23 тисячі. Ані не випробовуймо Христа, як деякі з них випробовували, та й від зміїв загинули. Ані не нарікайте, як деякі з них нарікали, і загинули від погубителя. Усе це трапилось з ними, як приклади, а написане нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов. Люди, яким Бог дав справжню волю від єгипетського рабства, нам сьогодні від гріха. Люди, яких Бог вів через різні випробування в землю, яку їм обіцяв, де тече молоко й мед. А нас сьогодні веде по цій життєвій пустелі Небесне царство до того славного міста Єрусалиму, і ці люди туди не ввійшли. Народ ізраїльський не зміг досягти своєї цілі. Чому? Тому що не вірили перше, хтось був ідолянином, хтось чинив перелюб, а хтось випробовував Бога і так далі. Багато з них, більшість, полягли кістьми в пустелі і не змогли ввійти туди, куди планували. Ці приклади, вони викликають в серці якесь тремтіння, якийсь такий добрий страх перед Богом, тому що з ним немає іграшок, з Богом немає ніякої гри, служіння йому в дусі та правді серйозне і вимагає повної віддачі. Якщо ми сьогодні християни, які увірували в зміст жертви Христа, що там ми Його смертю разом з Ним вийшли з цього світу, Його воскресінням ми воскресли для небесного життя, стали співучасниками небесного звання, доєдналися до цієї спільноти святих і сьогодні є частиною Церкви Христової, Його тіла, де Він голова, і кожен із нас являється тією маленькою часточкою, клітиною чи якимсь органом і служить на користь іншим. Чи може така людина, яка отримала спасіння дарунком по вірі, втратити його? Звісно, може. Якщо подивитися на наше фізичне, людське, повноцінне тіло, яке часто порівнюється у Божому Слові з тілом Христовим, з Його церквою, і задати питання, чи може цей мізинець бути не в тілі?
Звичайно, може, якщо він стане мертвим, якщо буде якийсь некроз, якась гангрена, і тканини клітини почнуть відмирати, звичайно, цей мізинець може бути вже поза тілом, тому що може бути шкода всьому тілу, і для того, щоб такого не сталося, його відітнуть, його ампутують, і цей мізинець може втратити тіло, і тіло може втратити свій мізинець. Це дуже часто відбувається в нашому фізичному житті. Але як воно в духовному тілі, коли воно дещо більше і набагато більше, ніж наше фізичне? Слово Боже так каже: дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганились тим, тобто, щоб не було зарази далі, щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той Ісав, що своє перворідство віддав за поживу саму. Бо знаєте ви, що й після, як схотів він успадкувати благословення, відкинутий був, не знайшов, бо був можливості до покаяння, хоч його із слізьми шукав. Дивіться, щоб не сталося такого в Христовому тілі в церкві, щоб якийсь брат чи сестра, розтративши всю свою віру, втративши її, у своєму серці вже почав переживати смерть і цією смертю почав заражати інших. Він каже, спостерігайте, щоб такого не сталося, але таке статися може. І він приводить апостол Павло до прикладу Ісава, який заради чогось земного відказався від такого небесного благословіння, а потім гірко його шукав повернути назад, а змоги вже не було. Тому приклад такий є. І про це вже пише Новий Заповіт, це вже пише апостол Павло, який насаджував церкви і знав, як може бути і які стріли лукавого. Бувають такі випадки, про які писав апостол Іван. Якщо ти бачиш брата, який грішить гріхом не на смерть, тобто по невіданню своєму вчинив якусь неправду, каже, молися за нього, щоб Бог йому відкрив свою правду, і він відступив від цієї неправди. І буде радість і для нього, і для тебе. А є випадки, коли людина грішить на смерть. І Іван каже, не про те кажу, щоб молитись за таких. Тому що людина в серці своєму поклала навмисне, усвідомлюючи всі наслідки, відступити від Бога і жити цим світським життям, продати небесне благословіння на земні задоволення, на якусь пожадливість, на якусь гордість. Не можна бо тих, що раз просвітились були, і скуштували небесного дару, і стали причасниками Духа Святого, і скуштували доброго Божого Слова та сили майбутнього віку, та й відпали, знов відновляти покаянням.
коли вдруге вони розпинають у собі Сина Божого та зневажають. Тобто люди, які свідомо це все потоптали, які свідомо потоптали віру. Писання каже, як їх відновляти покаянням. Для них вже більшої жертви не залишається, якщо їм жертви Христа було недостатньо. Такі люди нічого спільного із Церквою Божою не мають і віддаються Богові на суд. Отож ми, що приймаємо царство непохитне, тобто Боже царство, нехай маємо благодать, що нею приємно служитимемо Богові з побожністю й зі страхом, бо наш Бог – то палючий огонь. Брати і сестри, це не так, як буває випади у багатьох сьогодні християн, на дивані склавши руки, заявляють про вічну безпеку. А я спасений, а я вже не можу втратити спасіння, а я пшениця, а не полова, і ніколи половою стати не можу. Заявляють сьогодні так дуже багато людей, які, зауважу, не мають ніякої потреби в самій церкві, в участі брата чи сестри у моєму серці. Дуже сильно заблуждаються такі люди, які так вірять і думають, що так себе можна вести з Богом. Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступало б від Бога живого, але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя ми затримаємо певним аж до кінця. Ось яка умова є для всіх християн, хто переживає життя в своєму серці, нове життя, Христа в своєму серці, для того, щоб не втратити своє звання, участь у спасінні, щоб не втратити можливість далі діяти в церкві Христовій. Він каже, якщо ми почате життя духом в благодаті затримаємо або збережемо аж до кінця. Якщо сьогодні хтось із нас почне ходити, думаючи, що в світлі, а ходитиме в темряві, це слово вже не може бути виконане, тому що, почавши духом, закінчить така людина тілом, плоттю. Дорогі мої брати і сестри, для того, щоб не втратити своє спасіння, для того, щоб не позбутися свого звання в Бозі, нам потрібно за одне лиш піклуватись, постійно в собі переживати життя, життя Христове, яке є в тілі. Переживати ту поживу, яка сьогодні є в тілі, жити одним життям, Серце там своє мати, в тому, як живе церква, як її Бог направляє, і що Він сьогодні їй відкриває, який подальший шлях. Тобто моє все розуміння, моя вся увага, вона зосереджена на тому, як Господь сьогодні веде своє тіло і куди його направляє своїм духом. Якщо ти цим зайнятий постійно, цим, що вгорі, то ти точно живий, то ти приносиш плід і ти перебуваєш у Христі. І не будеш відкинутий геть, як галузка, які потім збирають і кидають вогонь. Ні. Ти будеш тією галузкою, яка перебуває на виноградині, яка приносить плід своїм життям, своєю побожністю. І Бог її очищує, щоб вона ще більше зародила і ще більше дала плоду на його вічну славу і свою радість. Любі мої, в Христовому тілі, в Його церкві праці вистачить всім, аби було бажання, аби було велике бажання і натхнення жити тим життям, яке сьогодні провадить сам Христос своїм духом у своєму тілі, де Він голова. А тому, хто може вас зберегти від упадку і поставити перед своєю славою непорочними в радості, єдиному премудрому Богові, Спасителеві нашому через Ісуса Христа, Господа нашого, слава, могутність, сила та влада перше всього віку і тепер, і на всі віки. Амінь.